Чи можна йому довіряти? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і подивимося, чи можна йому довіряти. Хто ваш партнер? На першому плані в нього робота, робота, робота. Серйозний чоловік, занадто серйозний, впевнений в собі, активний і думає про майбутнє. Чи можна йому довіряти? Чоловік, який в минулому був здатний на зраду. Чоловік був здатний на зраду, але зараз закохався. Зараз закохався і хоче закінчити отаку свою поведінку, більше до неї не повертатися. Закрив все спілкування з іншими жінками, зараз ви одна єдина. В минулому був обманював, зараз він з вами чесний, зараз він вам говорить правду. Тут навіть в когось програється, що він вам зізнався в своїй такій поведінці у минулому. Ви ж йому трохи й не довіряєте, тому що думаєте, що люди не міняються. Ну тут справді він хоче змінитися. На даному етапі обману з його боку я не бачу. Чоловік закохався і хоче змінитися, хоче серйозних стосунків. Вас зараз не обманює. В майбутньому як буде, це вже таке.